Привіт, любі друзі! Це друга частина відео про те, як дістатись потягом з Києва до Варшави. В цьому відео я розповім вам про прямий потяг 68-й Варшава-Київ. Цей потяг славиться тим, що купити на нього квитки майже неможливо. Мені пощастило, і я купила квитки через додаток. Для того, щоб зловити квитки, необхідно за 20 днів до запланованої подорожі о 8 ранку перевіряти наявність. Якщо не вийшло в перший день, необхідно перевіряти щодня. Мені вдалося купити квитки за 16 днів до подорожі. Квиток коштує 1849 гривень. Потяг прибуває та відправляється зі станції Варшава Всходня. Вагони дуже специфічні, купе на 3 людини. В купе є полиця з водою та непрацююча раковина. Як я вже й казала, основною перевагою потяга є комфорт, адже при перетині кордону перевірка відбувається у вагоні. Між кордонами можна відпочити та подрімати. Недоліками цього потягу є те, що у розкладеному стані немає можливості сидіти навіть на нижній полиці, адже відстань між полицями пів метра. Якщо залишилось питання, задавайте їх в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе, бувайте!